Ну що, хлопці, все нормально?
Все файно, все промос.
Місько, як там в тебе?
Добре, добре, воюють. <laughs> Воюють люди.
Це ти з того села, да, де от розтрощили?
Да.
А ну два слова для Букінфо, якщо можеш.
Для Букінфо, ну, люди зібралися, організували.
Це мова йде про те, що як селяни в Черкаській області біля села Подібна розтрощили автобус тітушок.
Подібно.
От Коля Салітра, він якраз кореспондент Молодого Буковинця, він родом з того села. Він кілька слів скаже безпосередньо від свідків тієї події.
Ну, хлопці зорганізувалися, поставили блокпост, тому що була спочатку інформація, мобілізувала людей, що десь зі сторони Котовська по трасі Київ-Одеса мали проїхати танки. Не знаю, наскільки то правда, але люди вийшли. Спочатку було небагато людей, до сотні, потім почали доєднуватися люди із Маньківки, це теж Черкаська область, з Умані, Черкаська область, і з навколишніх сіл з цього куща почали доєднуватися люди. І вже потім затримали автобус із тітушками, вивели їх, ну, трошки пом'яли їм боки, автобус спалили, ну, трошки поколотили там.
А скажи, будь ласка, така от ескалація гніву відбулась після того, як якийсь там мажор на джипі людину вбив. Це показували по всіх телеканалах.
Вбив односельчанина, так, чоловіка, Віктора Чернеся вбив, це 40-річний чоловік, жив, спокійний дядько такий. Він теж стояв в цьому живому щиті, який закривав дорогу на Київ, і їхав ззаду автобус тітушок, спереду джип пробивав для нього дорогу. І от вбив чоловіка, там кажуть, ну, дуже серйозно, голову пошкодило там йому.
І він поїхав, да? І його не затримали.
Да, не затримали його, він прорвався. Не знаю як. Потім наступного вже дня поступила інформація, що зібралося 10 автобусів тітушок перед розв'язкою на Черкаси, перед Уманню. Люди вже почали серйозно готуватися, збиратися, тому що 10 автобусів – це не жарти. Але ті поїхали на Черкаси і вже в Золотоноші, це теж Черкаська область, їх там місцеві жителі, ну, піймали і поколотили там добряче і пустили шукати кращої долі десь <laughs> назад.
Оформили. <laughs> Дякую, Міша, дякую.
Прошу.
Доброго дня.
Добрий день.
Ярослав Степанович, кілька слів для Букінфо. Як от Народна Рада на сьогоднішній день контролює ситуацію в області? Яка ситуація загалом на цей день?
Ну, Народна Рада може відслідковувати ситуацію в області і впливати на неї.
Ну, міліція реально контролює ситуацію, от те, що заявив Демідов щойно на прес-конференції?
Я чув його прес-конференцію, я думаю, що міліція реально контролює ситуацію.
Контролює, так?
Так.
Вам невідома інформація про тітушок в області? Зокрема, сьогоднішня тривожна інформація стосовно закликів громити епіцентр у нас в Чернівцях.
Чув від міліції і чув, що говорили і що відповідали. І те питання, як вирішили, ну, очевидно, що до Буковини доносяться запізнілі відголоски старих технологій, які були випробувані і апробовані на теренах і Києва, і інших східних областей. І, очевидно, для того, щоб дестабілізувати ситуацію і накласти її плюс на ті події, які відбулися у Чернівецькій міській раді вчора, з переобранням деяких очільників, не виключено, що і є сили зацікавлені в тому, щоб ця дестабілізація відбулася.
Дякую, Ярослав Степановичу. Я ще кілька слів.
А я ще маю до тебе.
А сьогодні...
Добре. Дівчатка, кілька слів, портал Букінфо Уніан. Доброго дня, Валя. Кілька слів ви вчора були, я знаю, пікетували приміщення, де дислокується Беркут.
Доброго дня.
Бачили ваш виступ. Чи ви задоволені були відповіддю, яка лунала з вуст?
Абсолютно ні.
А чому?
Абсолютно ні, тому що дивіться. Ну, і вчора те, що я пропонувала, це вчора було дуже важливо і дійсно актуально.
Скажіть, що ви пропонували, тому що це йде запис.
Що я пропонувала? Я пропонувала, от міліція наша буковинська, з одного боку, ми їм дякуємо за те, що вони не виступали проти народу і що вони сказали, що вони є з народом. І що вони не будуть виступати проти народу. Але судячи з можливо, це було б актуально декілька днів назад. Но те, що вчора відбувалося в Києві, те, що відстрілювали наших людей, а я рахую, що відстрілювали кого?
Угу.
В першу чергу справжніх патріотів України.
Угу.
І вчорашня така позиція, вона була абсолютно не актуальна. Вчора міліція з народом, на мою думку, повинна була бути не в казармах, а виступити з народом на передову.
Тобто цього мало, так?
І я не закликала міліцію йти воювати з Беркутом, а стати щитом і переконувати інший Беркут. Оце я пропонувала. Но, на жаль, вони цього не зробили. І я пишаюся, ви знаєте, франківська військова частина, яка не пішла воювати, а вона віддала засоби захисту, от воєнну амуніцію нашим патріотам, щоб вони хоча б могли би захиститися.
Угу. Угу. Валечка, зараз виступає Демідов, можливо, він якусь свіжу інформацію принесе. Дякую тобі.
Не буде свіжо, те саме.
Угу. Я вибачаю.
Я хочу вам сказати знову, в черговий раз і підтвердити, що міліція Буковини з народом. Від вчорашнього дня формування, які існують сьогодні в області, разом з міліцією починають патрулювання, щоб у нас в краї не було погромів, підпалів, щоб сюди не приїхали так звані тітушки. І тому що буде спокій. Що стосується того, чому міліція Буковини вся знаходиться тут. 3 тижні тому я звернувся до керівництва МВС і попросив відкликати з Києва Беркут, який ніс службу в охороні громадського порядку. Хочу запевнити буковинців, що буковинський Беркут не приймав участі в активних силових акціях.
Вони всі сюди повернулись. Все обладнання, зброя, шоломи, щити залишились в Києві. На сьогоднішній день міліція Буковини залишається на місці, тому що вчора Верховною Радою прийнято рішення, щоб жодний силовий підрозділ місцевого самоврядування, в тому числі і Буковинської міліції, знаходився на місцях і ніс службу тут, щоб у нас був в краю спокій і злагода. З свого боку, я обіцяю, що особисто куплю медикаменти, які сьогодні потрібні на Майдан, і передам з вашими представниками туди.
Питання, які люди хотіли задати.
Іде жива трансляція, так?
Характеру, то, що я вам перше обіцяв.
А де люди можуть дивитися, щоб зараз вони...
Якщо ви засоби захисту, зброю,
Ой, ну нічого.
Питання, які люди написали, які люди хочуть бачити.
бронежилет залишили в Києві, з чим ви жити? Хто ж буде захищати цей народ?
А які питання? Ага, добре, дякую.
Організація, перше, що ми сюди прийшли, це організація
На сьогоднішній день є тільки кількість табельної зброї, пістолети Макарова, які отримують працівники, які заступають на службу, не більше, не менше.
Я зрозумів.
Все інше важке озброєння залишилось в Києві.
Давай. Ну давай питай, бо люди...
Ось
Ви формували питання, я давав вам час, у вас його було багато.
Ой, бери, говори. Говори по мікрофону.
Сформовані питання, будь ласка, дайте людині їх задати.
10% складу Беркута Львівського від'їхали на Київ для того, щоб захищати народ на Майдані. Чи планується виїзд Беркута також 10% 4-5 людей Беркута нашого Чернівецького для того, щоб він їхав на Майдан і захищав наших людей на Майдані? Тому що одну людину нашого буковинця вже було вбито там. Його ніхто не захищав. І саме ці люди, які сюди прийшли, вони самі цього і вимагають, щоб ви сказали, яку саме допомогу ви зробили для наших людей, які зараз стоять на Майдані в Києві. Оце ми хочемо бачити.
Значить, на сьогоднішній день ту допомогу, яку ми зможемо зробити, я вже громаді доповів. Слідуючий аспект.
Що саме ви зробили?
Конституція передбачає, що кожен громадянин має право на вільне волевиявлення. Тому, якщо хтось з працівників Беркута забажає добровільно, самостійно і не за примусом їхати, їм ніхто не буде перешкоджати. До діючого законодавства міліція є поза політикою.
Люди також питають, кому ви підпорядковуєтесь напряму зараз? Чи ви підпорядковуєтесь зараз Януковичу і Захарченку? Чи визнаєте ви Народну Раду Буковини легітимним органом влади тут і підпорядковуєтесь її рішенню?
На сьогоднішній день діє в Україні, і ще ніхто його не відміняв, закон України про міліцію від 1991 року, де чітко прописано, що підрозділи УМВС на місцях підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ. Що стосується Народної ради, то вона діє, і якщо будуть якісь розпорядження, ми тоді будемо їх виконувати.
Розпорядження від кого? Тому що вчора Захарченко...
Від Народної ради.
Зрозуміло, дякую. Також люди питаються, чи будуть проводитися слідство по відношенню до Михайлішина і його діяльності тут в Чернівцях. І Папієва також.
Це питання не зовсім до мене, тому що є прокуратура, яка дає відповідно до Кримінально-процесуального кодексу оцінку діяльності посадових осіб. І статті, які передбачають відповідальність за службові порушення, це є їхня підслідність.
Останнє питання – це амуніція для захисту людей, які їдуть на Майдан.
Ми вже відповіли на це питання.
Я вже відповідав на це
Але ж
Вже відповів, що вся
питання.
амуніція є не тільки у Беркута,
амуніція залишилась в Києві.
Саме допомога, ви сказали, що ви...
амуніція є в військовій частині.
В якій? Ви були там?
Я не була, але я думаю.
А звідки ви знаєте?
Шановна, сходіть, будь ласка, в військову частину, вона мені не підпорядкована.
Так в мене є питання, я не можу я маю право задати.
Військова частина до внутрішніх військ ніякої відношення не має.
Сходіть в військову частину і в них попросіть.
Ви сказали, що ви зробили щось для Майдану. Скажіть, будь ласка, що саме ви зробили?
Що?
Що саме ви зробили, конкретні дії?
Дай мікрофон дай.
Що саме особисто зробив, я громаді вже доповів. 3 тижні по тому Беркут повернувся на місце дислокації.
Зрозуміло, дякую.
Є ще одне запитання може. Якщо не може міліція поїхати допомогти людям нашим, захистити їх, хай здасть для людей на Майдані кров. Загально, хай підуть і здадуть кров для людей на Майдані.
Ваша пропозиція приймається, і ми готові здати кров.
Для людей на Майдані.
Так, всім особовим складом.
О!
Значить, ще одне останнє. Я закінчую.